Добрий день. Періодично приходиться заряджати акумулятори. Для цього використовуються різні зарядні пристрої. Один із таких пристроїв UFO. Модель K N дев'ятсот дев'яносто A. Цей зарядний пристрій предназначений для зарядки акумуляторів пальчикових, мікропальчикових, крони, акумулятори нікелю кадмію і нікель-гідридні. Якщо хто не знає, позначка А А це пальчикові акумулятори, а інша позначка А А А це мікропальчикові акумулятори. дев'ять вольт це обозначається крона акумулятор. Без цього крона, звичайно, коштує біля тридцяти гривень, то що я бачив, сама дешева. Акумуляторна буде набагато дорожче. І вони доволі рідко зустрічаються. І так, цей зарядний пристрій можна підключати. Тут є роз'єм до автомобільного зарядного пристрою, маю на увазі від прикурювача, щоб працював. Так от він спереду виглядає, значить, характеристики в нього входящі один і чотири вольта і тисяча міліампер. Ток заряду. Так він виглядає. Так. Можу сказати, що пластик цей доволі якісний. Не боїться падінь десь з висоти пів метра. Падав і нічого йому не було, тільки царапини. Знизу клеми ось внизу. Це для крони однієї, тут для іншої крони. Інше, оце відсік перший, це другий, це третій і це четвертий. Сюди вставляються акумулятори пальчикові. Зараз покажу. Пальчиковий буде вставлятися. От тут крайня пластина, контакт її. Таким чином. А мікропальчикова, коли будете вставлятися от до цієї пластини, перший буде торкатись. Буває, що іноді треба підгинати контакти.
Значить, особливість цього зарядного пристрою, що нужно ставити однієї ємності акумулятори і одного типу. Після цього вставляється. От хто бачив раніше ролик, я зробив вже подовжувач. Ось так от. Мені не видно, екран не відсвічує. Червоним кольором світяться два світодіоди. Це значить, іде зарядка. Якщо вони не світяться, скоріш всього, що поганий контакт між акумулятором. Наприклад, якщо ось цей не світиться, це йде напроти цього акумулятору, то треба перевірити контакт. Бажано заряджати в цьому пристрої по два акумулятори. Легше, легше орієнтуватись, якщо, наприклад, не буде контакту. Якщо ви вставили акумулятор і світодіод періодично мігає, це значить, що акумулятор вийшов з ладу. Коли акумулятор буде повністю заряджений або акумулятори повністю заряджені, світодіод зміниться з червоного кольору на зелений колір. Ось таке нехитрий зарядний пристрій. Також можу сказати, що пальчикові акумулятори я використовую для пультів квадрокоптерів і туди вставляю замість звичайних батарейок. Тобто в одних випадках можна використовувати звичайні батарейки, ну, оскільки в мене є акумулятори, то зарядив, поставив. Колись там треба зарядити, опять підзарядити його, поставив і користуюся довго. Ось тому я люблю використовувати акумулятори. Цей зарядний пристрій хоч і устарівший, але його можна використовувати і по ціні він буде доволі дешевий. Не зможу я зараз навіть сказати, по чому їх зараз продають. Може, гривень двісті, плюс-мінус, отак, щоб орієнтувалися.